Офіс Генпрокурора України фіксує нові злочини росіян на фронті. Це теж важкі новини. І йде мова про, знову ж таки, випадки розстрілів українських військовополонених росіянами на Покровському напрямку. Російські окупанти розстріляли шістьох полонених бійців Збройних сил України. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, розпочато розслідування і працюють над цим правоохоронці Донецької і Луганської областей, представники обласних прокуратур. За оперативними даними, зафіксовано ці випадки були 23 жовтня цього року під час наступу росіян на Селидове, коли росіянам вдалося захопити трьох українських бійців у полон, і через деякий час окупанти розстріляли беззбройних військовополонених, як повідомляє Офіс Генерального прокурора. 1 ж листопада під час штурму укріплень ЗСУ на тому ж Покровському напрямку, тут не уточнюється ділянка фронту, теж відбувся подібний інцидент. Трьох українських військовополонених представники російських збройних сил вбили з автоматичної зброї, повідомляє Офіс Генпрокурора. Ці дії є порушенням Женевських конвенцій, кваліфікуються як міжнародний злочин. Триває розслідування в Україні, фіксуються всі деталі і обставини цих злочинів. Я нагадаю, що за даними омбудсмана Дмитра Лубінця, загалом відомо, що понад 100 українських бійців були от в такий спосіб вбиті російськими окупантами під час здачі в полон. Тобто приблизно 100 є таких випадків, і схожі підрахунки озвучував і Офіс Генерального прокурора. 4 жовтня, зокрема, була оприлюднена інформація з боку цієї інституції про 93 вбитих українських військовополонених на полі бою, але не в бою, а під час здачі в полон. Ці дані можуть змінюватися, оскільки ми бачимо, що були вже за останній час зафіксовані кілька нових таких злочинів, кілька нових таких страшних інцидентів. На жаль, таких повідомлень за останні місяці ставало усе більше. Як ми знаємо, є багато версій стосовно цього, чому так себе окупанти поводять, але ми тут, власне, на це часу витрачати не будемо. Ми лише констатуємо, що ворог не дотримується жодних міжнародних конвенцій, домовленостей, правил ведення війни, і росіяни себе проявляють вкотре як злочинці, терористи і варвари на полі бою. Ну, реакції українських військових на ці ситуації бувають різними, в тому числі, ну, цілком, скажімо так, і дзеркальними, хоча росіяни не мають жодних доказів, відео підтверджень того, що українські, наприклад, військові відплачують подібною монетою і там займаються розстрілами на полі бою російських полонених. Бувають такі випадки, очевидно, у ході війни, після того, як себе росіяни поводять, що і росіян деяких підрозділів в полон не беруть, скажімо так.